Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Видавництво Мальопус тишком-нишком натякає, що саме вони видаватимуть артбук STALKER 2 Серце Чорнобиля від Dark Horse.
Так, я. І кожного дня пам'ять про це переслідує мене. Проте я не шкодую ні про що.
У паровій крамниці дядька Гейба з'явилася сторінка Assassin's Creed Shadows.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Star Wars Outlaws релізнулась в Steam разом із першим сюжетним доповненням, що продається окремо за 325 гривень.
500, 600 і 300.
Obsidian Entertainment, розробники Avowed, записали 40-хвилинне інтерв'ю, в якому ще й змогли втулити нові кадри ігроладу.
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Глек Кейлі, побачивши великого ажіотажу на свої стріми, вирішив підняти ціни на рекламу.
Що це? Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Відтепер, наприклад, придбати 3 хвилини часу Gamescom коштуватиме приблизно плюс-мінус півмільйона євро.
Ісус, Марія та Йосип.
Собаки неслухняні похизувалися окремим трейлером ремастеру The Last of Us Part 2, покращеного для PS5 Pro.
Краще стало!
Починаючи з 6 грудня стартує ранній доступ до Path of Exile 2 на Xbox Series, PS5, ну і звісно на ПК.
Інакше і бути не може.
VIRTUA Fighter, який анонсувала Sega, виявився ремастером п'ятої частини, а не новою грою.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
VIRTUA Fighter 5 R.E.V.O вийде десь цієї зими.
Що це за лайно, боже мій? Це просто рево, розумієте? Тут про нього сказати мало що можна.
Та вперше за доволі тривалий час існування цієї франшизи завітає до Стіму.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.